Yeah, dripping on back for the next say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got.
Всім привіт! З вами канал LEGO U A Official, і сьогодні у нас на огляді LEGO Technic сорок два сто двадцять п'ять Ferrari чотириста вісімдесят вісім G T E. У наборі тисяча шістсот сімдесят сім деталей, а вікова категорія вісімнадцять плюс. Проте, як на мене, вікова категорія трішки завишена, тому що у наборі відсутні якісь складні механізми і важкі функції, і в принципі складання доволі легке. На звороті коробки можна побачити порівняння з реальною моделлю Ferrari, функції набору і розмір LEGO моделі. Як на мене, модель доволі красива, ефектна, гарна, яскрава, кидається дуже в очі. Проте дуже мало функцій у ній, і тому я вважаю, що ціна трошки завищена, тому що за ті самі гроші можна придбати якийсь інший набір технік, який буде набагато функціональніший. Але якщо ви любите поличні моделі, щоб поставити просто її на полицю і милуватися нею, тоді цей набір саме для вас. Вона доволі красива, повторююсь, ефектно, ну і завжди буде кидатися в очі. Інструкція зафасована в такий картонний пакет. Ось я відкрию, зараз покажу, що всередині. Сама інструкція і листи з наклейками. Правда, в мене вони вже наклеєні, але ось можете побачити, що два великих листа з наклейками. Отже, інструкція стильна, гарна. Розпочинається з порівняння переду LEGO моделі і реальної моделі. Потім ось ще такі картинки є, принти з реальної моделі, про пілотів деяка інформація. І тут про пілотів є їхні перемоги, участі у змаганнях. Знову реальна модель. Далі йде у нас порівняння з боку моделі з реальною. Про дизайн набору, правда, дуже мало якоїсь інформації про дизайн. І знову кадри різні про реальну модель. Ну, цікаво, дійсно можна почитати собі, потім глянути. Надзвичайно цікава інструкція. І потім починаються у нас вже етапи складання, у нас п'ять етапів. А в кінці інструкції, відповідно, деталі. Дуже багато цікавих деталей з'явилося у цьому наборі. Потім порівняння заду LEGO моделі реальної машини і функції набору. Їх не так багато, але під них виділили аж два листка. Ось можна побачити, що відкриваються двері і моторний відсік. На цьому все. Інструкція доволі цікава, ну, гарно дуже зроблено. Видно, що набір вісімнадцять плюс. Отже, на першому етапі з'являється така рамка одинадцять на сім, технік рамка, і ось така велика одинадцять на п'ятнадцять. І ще така LEGO Technic у сірому кольорі.
Також з'являються вже деякі шестерні. Зараз продемонструю. Вочевидь, для диференціалу, ось сам диференціал. З'являються два амортизатори, ось такого жорсткого ходу. Заготовки для двигуна, ось це циліндри і стандартні поршні. Також шрус і ступиця, які стикуються, очевидно, для приводу на колеса. Ну і все. І можемо стартувати збирання. На першому етапі складання у нас вже з'явилася підвіска незалежна. Ось з двох сторін працюють амортизатори окремо. З'явився макет двигуна ві вісім. Ось тут диференціал. Ось він працює. Отак ходять і працюють поршні. І ось сам диференціал, власне, який працює відповідно від заднього приводу і передає крутящий момент на двигун. На цьому перший етап закінчився. На другому етапі складання з'являється у нас ще два амортизатора. Ось. З'являються ось такі деталі, які триматимуть підвіску передню. Ось. Дві технік рамки п'ять на одинадцять і ще чотири панелі у розмірі три на одинадцять. Також з'являються вже деякі шестерні і е, зубчата рейка для рульового управління і сам руль. Ось. Ці деталі, які стикуються для тримання коліс, дисків. Лопасті якісь від гелікоптера будуть використовуватись у якості порогів. І ось така деталь у червоному кольорі вперше з'явилася у LEGO Technic. Закінчив складання другого етапу, з'явився вже повноцінний скелет моделі. З'явилося управління рульове і підвіска передня. Ось. Управління йде через зубчасту рейку, як в принципі завжди у LEGO Technic. Ну, ось така приблизно буде модель. Зверху ще різні панелі, а всередині буде така трошки пустувата. Ну, це все. На третьому етапі складання у нас з'явилася така рамка одинадцять на три у синьому кольорі. Прикольна, гарна. З'явилися це зовсім нові деталі арки у червоному кольорі, їх ніде раніше не було. Я думаю, можна десь їх буде в якихось саморобках використовувати. Також з'явилися такі деталі, конектори в червоному кольорі. Вони в мене вже з наклейками, але в принципі їх десь теж можна буде використати. Цікава дуже деталь.
Зовсім нова деталь, ось такі конектори, дві штуки у чорному кольорі. Я думаю, ну вони багато де будуть потрібні, багато де будуть їх використовувати хтось у своїх саморобних моделях. Ось ці такі панелі, трикутнички, які з'являлися раніше у лаймовому кольорі у LEGO Lamborghini Sian. Ось дві штуки. Ага, забув сказати, що ці конектори гарно стикуються з різними панелями. Ось так можна побачити і довгими, і ось, і короткими, і довгими, ось дублюють їхні форми. З'явилися такі дві деталі з принтом типу фари. Ну, виглядають, якщо чесно, так собі, але най буде. І ось такий конектор з'явився, його є дві штуки у наборі. Він раніше в LEGO Technic з'являвся тільки у наборі Dodge Challenger, цей з форсажу. Більше його в техніку не було. Ну і це все. Завершив третій етап складання. З'явився вже перід автомобіля, капот. Виглядає гарно. Складання цікаве, незвичне. І з'явилася кабіна пілота з рулем. Ось можна побачити ось тут руль, який, вочевидь, буде крутити колеса, тобто він діючий, не просто для краси, і різні прибори. Ну і на цьому все. На четвертому етапі складання у нас з'явилася така зовсім нова деталь, яка стикується з панеллю. Ось так вона стикується. І має три отвори для кріплення. Ну, типу розширювач панелі або підболотник. Гарна деталь. З'явилися ось такі прозорі бочечки. Очевидно, для фар вони будуть використовуватись. Давно вже їх не було LEGO Technic. Ось такі рамочки, декілька штук, які можна зробити з них прапор України. Так гарно стикується. І ось ця зовсім нова деталь у білому кольорі, такий конектор, який стикується ось з такими маленькими панелями. Ось воно так виглядає. Прикольно. Ось з чорною. Ну, відтворює, в принципі, всю її ширину. І є один такий прикол. Ось ці от деталі, конектори, вони трішки відрізняються. Я не знаю, чи камера передасть кольором від червоного. Вони якісь більш такі Я не знаю, ну темний колір, одним словом. Так як було в Ducati Panigale і було ще такий випадок у Lamborghini Sian, коли трошки відрізнялись кольора. Не знаю, чи камера передасть, але ну, воно більше такий томатний колір якийсь. Ну, ось така штука. Що ж, закінчив четвертий етап. Такий получився у нас кабріолет, вже з робочим двигуном, і... але без нічого. На п'ятому етапі, вочевидь, буде збиратися моторний відсік, буде збиратися двері, колеса і криша. Ну, ось що виходить у нас на четвертому етапі. Що ж, на п'ятому етапі з'являються у нас диски, ось такі, і шини. Ці диски використовувалися в Land Rover і взагалі багато в яких наборах. Ну, симпатичні, такі стильні. Також появляються такі панелі. Вперше в LEGO три на сім, це зовсім нова деталь з різними отворами. Їх є три штуки в наборі, ну, думаю, будуть корисні. Такі панелі в червоному кольорі, їх ніколи не було, ну вони в мене наклеєні вже. Але ось чотири штуки їх. Два червоних конектора, їх ніколи не було в такому кольорі. Вже добре. І дуже рідкісні ось такі балки тонкі на сім отворів. Їх теж дуже давно вже не було в LEGO. Ну, ось вони є. На цьому з таких найцікавіших деталей це все. Є велика кількість панелей і, і все, в принципі, нічого більше такого немає. Вже завершив складання набору і хочу вам продемонструвати його функції. Почнемо з того, що відчиняються двері з обох сторін, а у салоні водія присутній руль з рульовим управлінням. Ось можна побачити, як він крутиться через зубчасту рейку і, відповідно, крутяться колеса. Також є незалежна підвіска ззаду ось і спереду. І остання функція — це робочий макет двигуна ві вісім. Ось я знімлю так детальку, щоб вам ближче показати. Можна побачити, як крутяться поршні. Серед функцій це все. Як на мене, доволі мало функцій для набору вісімнадцять плюс. І, як я вже казав, цей набір більше пасує поставити на полицю і не милуватися. Ну, це вже на ваш розсуд, що робити з цим набором. А ви, шановні друзі, підписуйтесь, лайкайте і пишіть коментарі.